Тут я намагаюсь виглядати як Мона Ліза. Територія дуже величезна, тому я рекомендую планувати як мінімум один день для відвідування цього об'єкту. Ми піднялися на невелику гору, звідки відкривається чудова панорама на Гданськ. Особливо гарно видно старі черепичні дахи та річку Мотлаву, що огинає місто. Потім ми пішки вирушили до музею Другої світової війни, одного з найбільших у Європі.
Podobnie jak w innych miastach, nabudowano część
Музей розташований у сучасній будівлі з цікавою архітектурою.
Przy